Щонайменше найменше чоловіків не із оповіді друзів, а зі свого власного досвіду знають, що таке простатит або запалення простати, переконують урологи. Сьогодні цю хворобу, яку завжди провокують патологічні бактерії, ділять на два види: гострий та хронічний простатит. Із гострим частіше приходять до лікаря, а от хронічний іноді можуть лікувати руками і без результатів. Як все-таки позбутися запалення простати? Про це розкажемо трохи далі. А поки дізнаємося, чому саме влітку буває загострення простатиту. Як правильно ходити на риболовлю, щоб не зіпсувати чоловіче здоров'я? Многие мужчины, приходя на консультацию, говорят: доктор, здравствуйте, у меня простата. И я действительно всем могу это подтвердить, что у каждого мужчины есть простата. Но в целом, простатит может быть в разных возрастных категориях. И этот воспалительный процесс может протекать с разными жалобами. Это может быть симптомой комплекс этих всех жалоб, но это может быть даже одна или две жалобы, в зависимости от того, от від возраста мужчини. Загалом, якщо у чоловіка є хронічний простатит, а вважається, що дуже часто його загострення може розпочатися, коли в нас ну, на вулиці холодна пора року, наприклад, зима, але також чомусь ця проблема може виникати і влітку. Тому що в більшості процентів випадків мужчини в літнє час ведуть трохи інший образ життя, вони багато на рибалці, деякі з них купаються, і навіть такі незначні переохолодження, навіть в цей літній період часу, казалось б, удивлення, але може визвати у мужчин обострение хронического простатита. И непосредственно употребляемый алкоголь у мужчин в нынешнее время может при... при... превышать те дозировки, которые они употребляют в зимний период времени. Это непосредственно обостряет ту хроническую инфекцию, которая у них есть в предстательной железе, и дает обострение этого заболевания. А какие вообще будут парады для того, чтобы сбросить человеческое здоровье самоблитков? Вообще, в принципе, основные рекомендации для мужчин, которые страдают хроническими простатитами это избегать переохлаждений. Это не имеет Инфекція, половим путем, і иметь инфекцию передающаяся половым путем и иметь регулярную половую жизнь. Это самые основные рекомендации, не від зависимости от периода времени. Лікування простатиту, особливо його хронічної форми, процес тривалий, кажуть лікарі. Але одна із найбільших проблем часто пацієнту призначають десятки аналізів, опускаючи один із основних так, наприклад, присутність урогенітальної трихомонади, яку не діагностували, може роками знищувати усі результати лікування. І після чергового курсу антибіотиків простатит буде і ще більше загострюватися. В нынешнее время это очень глобальная проблема это это наличие у этих мужчин сопутствующей патологии инфекции которая передается половым путем это непосредственно трихомонадная инфекция и поэтому многие мужчины которые страдают хроническим простатитом не имеют хорошего Так скажем, хорошей тенденции к выздоровлению. Они были у доктора, они вылечились, но через некоторое время эти жалобы появляются опять. Что делать, если такая ситуация в принципе происходит? Делать более глубокие обследования и стараться подтвердить диагноз лабораторно. Если простатит не лечить, уже давно в мире доказано, что все мужчины, которые страдают от хроническим простатитом, а то бишь это хронический воспалительный процесс в предстательной железе, они имеют больше склонность к развитию онкозаболеваний предстательной железы. Поэтому для мужчин желательно, те, которые страдают этими хроническими заболеваниями, завершить этап диагностики, утвердить диагноз и получить очень качественное лечение, чтобы э, закончить лечение этого заболевания. И все-таки, какие методы лечения простатитов на сегодняшний день э, вы знаете наиболее эффективными в современной медицине? А учитывая, что простатит — это воспаление, которое в большинстве простатов случаев с собой подразумевает изменение бактериальной флоры, поэтому основным в лечении этого заболевания является антибактериальная терапия, то есть антибиотики. Только тогда, когда мы имеем весь спектр обследований — это УЗИ, это микроскопия секрета простаты, это бакпосев — только тогда мы можем пациенту назначить правильное лечение. Что такое правильное лечение? Это правильно подобранная антибактериальная терапия, плюс все вспомогающие препараты, которые улучшают, как концентрацию антибиотиков в простате, и только после этого мы, пролечив пациента и увидев у него контрольные анализы, можем констатировать факт, то, что пациент вылечился. В нынешнее время это самая глобальная, самая правильная тенденция. Не будем говорить о вспомогательных методах терапии, это какие-то физиопроцедуры, но в нынешнее время в мире такая тенденция, что к физиопроцедурам прибегают все меньше и меньше, потому что от них есть определенный нежелательный эффект. Біль у спині, попереку та шиї проблема номер один, яка знайома практично кожній людині. На жаль, із руками така проблема лише загострюється. А от яким чином допомогти собі, якщо ви відчуваєте регулярний біль у спині, про це сьогодні запитаємо у експерта зі здоров'я хребта Олександра Костельнюка. Ну що, ж, вже, вже час представити гостя нашої сьогоднішньої студії. Доброго дня! Доброго дня! Нагадаю нашим глядачам сьогодні разом з нами Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій. Та засновник мережі Костельнюк, центрів, які сьогодні працюють у п'яти містах: це Київ, Одеса, Дніпро, Львів та Трускавець. Біль у спині, як і головний біль, знайомий практично кожному із нас. Але часто так буває, що із віком такий біль надзвичайно посилюється. Розкажіть, будь ласка, які основні причини такого неприємного симптому? Ми знаємо, що фазонослабина знаходиться одного нірньої карішко. идет защемление нервного корешка, отсюда исходят какие-то боли. То есть это боли в ногах, тянущие боли, онемение, ноги мерзнут, онемение языка, головные боли, гипертонические кризисы. При наличии каких-то заболеваний показывают всегда э, обследование. Обследование, что уходит из снимки МРТ или ЖКТ, тогда можно точно уже определить, или же эта проблема исходит от позвоночного столба. Я могу назвать 99%, это всегда есть проблема Исходит от позвонка. Неправильное лечение, неправильный подход, соответственно, приводит их различним ситуаціям. Я знаю ще майже 20 років, ви допомагаєте людям при проблемах із хребтом. А розкажіть, будь ласка, з якими найчастіше звертаються захворюванням хребта до вас пацієнти? Міжпоздовжньою хржа, яка, можна сказати, у кожного другого, тре у кожного третього человека, она уже сформирована, может быть, даже если есть протрузия и с сопровождением стеноза канала до спинномозгового межпозвоночный диск. Отсюда происходит защемление, боли в пояснице. Межпозвоночная грыжа это самое распространённое заболевания, но есть когда стеноз канал, спондилез костное разрастание, антилисте, заретлисте, за когда позвонки вдавлены или влево, или вправо, или вниз, или вверх. Вот. Это тоже спровоцирует боль в пояснице и отдает на различные конечности. То, что это очень такой позвонок деликатный, который к нему уже правильный подход. Если мы неправильно подойдем, мы можем пойти в мануальщику, снять боль, но, проблема э, постепенно усугубляется. Есть люди, которые посещают там, лет 20, да, у них есть свой мануальный терапевт, вот они Посіщають пощадки. то прийшов момент, що ні пацієнту вже не мовити і починаємо тут бити тривогу, біть робити операції у ваших центрах? Працюють за вашою авторською методикою. Розкажіть, будь ласка, у чому її суть і яким же чином можна допомогти хребту і без ліків та без всегда Всі приходять чоловік комунальний терапевт, і ми починаємо давити сверху позвонки, такими ударами вниз, вніс, да? і угу. ми якби ставимо їх на місце. Ну, Здесь та же методика, но здесь более щадящий режим. Поставили штифты, вот и сами штифты давят, и сами оттягивают эту проблему. Мы когда разлабили межпозвоночный диск, диск уже он освободился, и потом с каким-то временем межпозначная граждана уходит назад. Она даже быстрее уходит, чем быстрее, чем она появлялась. Действительно, методика она безопасна, потому что прижали. Раздвинули и позвонок становится на место, расслабляется диск, грыжа уходит. Раньше были такие люди с 5-го 10-го сеанса уже ощущали ощущение, Но сейчас уже на первых сеансах уже они понимают, что действительно им хорошо, и они уже могут как-то выпрямиться, могут спать. Поэтому те люди, которые які не могли ночі спати, ані після буквально першого трої сеанс. Ні вже ночі комфортно спят, бізболі. Якщо ми будемо ä, продовжувати про вашу авторську методику, то скажіть, будь ласка, таким чином за допомогою штифтів можна позбутися гриж у всіх відділах хребта, і взагалі якого розміру гриж можна позбутися? Чи якісь обмеження? Була така грижа в сантіметр чиметр. да, теж того пацієнта довели до полного выздоровения. Ну, mm -hmm. Здесь уже такими этапами тяжело тяжело пациенты подаются, но тем не менее 100% надежды, что не могут избавиться полностью от боли безоперационно, которая это уже все. Это ноу-хау, новшество, которые действительно убирают без, без операционного вмешательства проблемы с, с позвоночным столбом. И таким чином можно позбутися грыж у всех отделах хребта? Да, так? конечно. Так? Бывает и 5 грыж поясницы, бывает и в грудном 7 грыж, бывали, и бывает в шейном отделе 4 грыжи. Мы со всеми грыжами справляемся, но, конечно, здесь уже бывает и тремя курсами. На сегодняшний день люди уже меньше посещают тремя курсами, потому что на первом курсе ему стало хорошо, комфортно жить, все. и потом через какое-то время Он понимает, что надо прийти. Пришел один-два-три сеанса и, и себя чувствует, живет нормально. Потому что они уже как бы более доверяют, потому что уже семьями перелечили, и соседи, и знакомые, передают люди. И так вот люди благодарны. И, мы, и самое главное мы радуемся. Вот мы уже, конечно, к этому привыкли. Каждый приходит, например, у нас будет 20, 30, 40 пациентов в день. Да? Вот, всі приходять и все і всі кажуть, нам добре, нам отлично. И приятно работать, працювати, приятно атмосфера. И бывает, ну, конечно, різні люди, але ті, нас кожен пацієнт подход, вислушаємо, розкажемо і як правильно далі жити. Я так зрозуміла, що сьогодні ви удосконалили свою методику, і ефективний, ну позитивний результат настає швидше набагато, так? Так, да, тому що что... Люди, які пожило зростаємо, скажімо, тяжело постійно ходити кожен день. Ми влучаємо, щоб пацієнти могли менше ходити і більше втратити час на свої якісь нужні Угу. І я знаю, що майже пів року тому назад ви також почали цю методику з допомогою штифтів використовувати для лікування суглобів. Самі сустави ми не лічимо, тому що обычно Большинство случаев, когда болеет поясница, идет, что нет сигнала на тазобедренный суставы, mm -hmm. видоизменения и начинают суставы страдать, и коленные и тазобедренные. Вот и сам, когда мы лечим месяц поясницы, вообще отличный результат. И люди, которые годами не могли полностью избавиться от боли. У нашому центрі це збавляється усі швидко. Угу. Ну ж, я думаю, корисно та цікаво буде нашим глядачам почути відгуки самих пацієнтів костельного центру. Тому прямо зараз пропоную це зробити. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк. Центрі усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою, засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури. Во время процедуры мы с помощью штифтов мы осуществляем пассивную разработку межпозвонковых соединений, которые у пациентов находятся в спазмированном состоянии. Когда он сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс. С помощью штифтов мы его А там, де нам потрібно. За п'ять років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців. Я 25 років. Мені було категорично заборонено піднімати шию, тому що я втрачала свідомість. Один єдиний сеанс чарівні руки нашого Олександра Васильовича. Створили диво. Я вам скажу чесно. І він мені коли сказав після корекції, що піднімайте голову, я від страху її підняла і не повірила своїм, ну, своїм відчуттям, що таке може трапитися. От. Ну і звичайно, проблеми дуже великі в мене із спиною. Я в минулому займалася гімнастикою, спортом, і це е, дало знаки. От. Але сьогодні я лише третій сеанс, і я сьогодні стоячи в метру. Спокійно доїхала, тому що для мене проблема велика дуже стояти. Мені в інших місцях ніде ніхто не допоможе, тому що я алергік, дуже страшний. І всі ліки, які в основному колять таким хворим, як ми, мені категорично заборонені. Тому що цей центр для мене велике спасіння. Дякую, дуже велике. Я чесно хочу подякувати на всю Україну цим людям, які поставили нас на ногу. Мене і чоловіка. От чоловікового дитя. Я. Я дві неділі простояла на колінах, мене кололи, мені капель ставили, мені нічого не допомогло. Я не говорю, що я там не хочу сказати, що ну, мені дуже це допомогло тут. Я вже 18-й раз, ну, я вже ходжу на роботу і не обезболюю спину. Я дуже вдячна цим людям. це була грижа і зажало нерв в мене. І от вони мене буквально поставили 18-й раз, поставили мене на ноги. Ходили по врачам, нам тільки обезбалююще ви могли виписати і все. А так ми дуже вдячні цим людям. І я навісю всім людям, хай приходять і не пожаліють. Також сьогодні у центрах Олександра Костельнюка без ліків та операцій вирішують проблеми із колінами та кульшовими або тазостегновими суглобами. Пацієнти кажуть, вже після перших сеансів зникають больові відчуття Мене забідлений сустав. Безпокоїть уже. І... Цілий рік, а я ходила до лікарів, до нейропатолога, лікувалася, але все одно воно пролікується і за своє бере. Ну нога не та так як мене чоловік лікувався в цьому центрі, то ми звернулися теж в цей центр. Я дуже довольна. Є великі позитивні реакції на ногу. Я можу ходити по ступінькам, вже підійматися спокійно і спускатися. У мене сьогодні. Восьмий сеанс, і я дуже довольна. все хорошо і всім рекомендую. Це, це для людини. Це так сказати, спасіння цей центр. Ефірі програма Мит Експертиза. І сьогодні ми говоримо про здоров'я нашого хребта. Нагадаю нашим глядачам сьогодні разом з нами у нашій студії Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк центрів, які працюють у п'яти містах: це Київ, Одеса, Львів, Дніпро та Троскавець. Мабуть, я не помилюся, якщо скажу, що одне із найбільш поширених запитань кожного пацієнта а от чи допоможе мені ваша методика? Скажіть, будь ласка, як часто вас про це запитують пацієнти, і що ви їм можете відповісти? Ну, мені на цей питання дуже важко тяжело Чому? Тому що пацієнти, які побували, в различных центрах, да, в медицинских учреждениях, им все говорят, что мы вам поможем. Вот. И когда этот вопрос задают, у меня даже бывает такая легкая ухмылка. Потому что я знаю, что пациент сейчас скажет, И он говорит: мне это везде говорят. Если доктор кому-то одному помог, или двум помог, или там из десяти это это не результат, это просто ну, так получилось. Но когда Из 10 пациентов помогаем 10 пациентов, это очень большой результат. То, что у нас это осматривается, наблюдается, что каждый пациент, который обращается, каждый помогает. Но есть какие-то обострения, да, вот mm -hmm. и пациент, ой, мне плохо, мне стало как бы хуже, да. Ну это буває на день, ну но, но не больше. когда, пациент, когда приходит, ми то есть, болівий синдром знімаємо. Во ми дійсно попомагаємо любих обстоятельств. Якщо людина відчуває різки більші, може вона у цей період звертатися до вашого всіда. потрібно. Обращатися к нам, тому что проблема сугубляється, потом идут более змінені виды, Уже ні то сигнал дітовнутні органи і починають наші страдати і внутрі мозгла мозг і внутрішні органи. Якщо людина планує звернутися до вашого центру і пройти. ликувания за вашу методику, чи есть какие-то противопоказания? Бывают гемангиомы. Гем это внутри тела позвонка пустее. Да? Тогда уже нужно заливать его медицинским цементом. Гемангиома, если есть у пациента, если он посещает мануальную терапевта, или удар может, или упасть, может сделать компрессионный перелом. То, что на слепую, вообще я бы не рекомендовал. Нужно иметь при себе снимки мрт. Есть такие моменты. Нет у людей денег. Можно пропальпировать, можем, если, э, можно без снимка мы, мы пропальпируем, и уже если у нас какие-то будут сомнения, вот, потому что бывают антиэлистезы и, и дистрофические сами идут э, хрящи уже, то есть осистые отростки, да, он видоизменен. вот, можно как подумать, это антиэлистез, да? Вот, ну, тогда мы можем направить его на, на, снимки МРТ. Есть люди, которые вот сегодня заболела спина, он быстро приехал, по своим знаниям, Я могу боль там, за 1-2 да? сегодня Вот пациента заболела. там, mm -hmm. там ну, да, Больше, бо... так? да, да, даже пускай там, три дня заболела, да, Я могу я могу этот болевой синдром снять, и пациент может опять дальше э, себе жить. Но главное, не нанести пациента Вот. Не нужно резкими ударами, не нужно крутить пациента, не нужно заламывать его. Потому что это только ухудшает. Ну, например, есть межпозвоночная грыжа. Вот. Мы берем пациента, ногу заложили, руку заложили, хрям, слышишь, щелчок, позвонок отошел. Межпозвоночная грижа отошла от, от самого нервного корешка. У пациента стало легче. Все, а межпозвоночная грижа осталась. И потом начинаем. Грижа зростає, опять, опять грижа розвернулась і 5% легше. А потім вже мануальна терапія, куди дві Уже ограничення подвинути, і у пацієнтам наступає інвалідність. Тобто ви не рекомендуєте мануальну терапію, тому що вона може бути немає. Не, ну, мануальна терапія ну, можна в молодому возрасті, да, там, ребенка провести. Вот. Ну, звісно, коли вже 30-40-50 лет, конечно, це вже опасно. Наступают такі то моменты, что мы посещаем тот центр, и уже там ничего не помогает. Mm -hmm. Потому что это неправильное лечение. Правильное лечение это как расслабить, как расслабить позвонок? Рвать его ломать нельзя хоть тобто подводная вытяжка. Вы ви можете висеть на турнике. Нельзя. Нужно медленно роботи. Одвігаються позвонки, запускається сам організм. работает нервна система. Не помогало бы, я б відом не честно Чесно закрыл закрив би. Тому що дійсно люди благодарні. Я живу для того, щоб людям допомагати з допомогою. Помочту ж я дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час і поділилися цією, цією цікавою та важливою інформацією. І вам дякую. Ну, з нашими глядачами хочу попрощатися. Побачимось на п'ятому каналі у програмі «Медекспортиза».